Всім привіт, хто підключається, ставте плюсики, хто на ефірі. Через пару минут почнемо. Такс. Як мене чути? Чути повинно бути дуже добре.
Е, всіх радий бачити, хто підключається. Надіюсь, вчора ніхто з вас не ліквіднувся, тому що ринок на новинах затягнув багато людей в лонгові позиції і після цього розтягнув. Ми сьогодні так само продивимося біткоін, ефір, альткоїни, намітимо позиції, якщо вони будуть. Подивимось, які зараз монеті, монети в топі. Добре. І, в принципі, намітимо якісь позиції, якщо вони будуть, і розберемо позиції, які були вчора, а точніше сьогодні вночі. Так, починаємо з біткоїна. Місяць, який ми з вами дивились, так сталося, що вчора біткоін у нас ввечері почав падати. І це якраз почалося після того, як у нас вийшли новини по ставці. Пару годин ринок підріс, і потім дуже швидко цей ріст вкатали. За це я і казав вчора, що мені не подобаються недільні свічки, мені не подобаються місячні свічки. І так воно і стало, що після перебиття хаїв ми не закріпились вище і вчора просто нирнули. Якщо дивитися на денці по біткоїну, то ми маємо ось цю похилу, дуже велику трендову. Маємо лої, які можна було б зняти, і перший лой, який був, був би для мене цікавий, це оцей лой вісімдесят сім тисяч доларів. На чотири годинці бачимо низхідну структуру. Вчора вночі спробували вийти, тут зупинили. І зараз маємо чітку зону для продовження шорта, це десь дев'яносто одна тисяча п'ятсот або дев'яносто дві тисячі доларів. Прихід в цю зону на чотири годинці з формування фракталу, і можна пробувати шортити далі в продовження біткоін. Тому що на недільці це все виглядає як те, що все-таки ми підемо на сімдесят п'ять. Це про те, що я казав. Два варіанти походу бітка – це або задьорг вверх і потім вниз, або похід одразу на сімдесят п'ять тисяч доларів. Скоріше за все, так і буде. Тому що якщо подивитися місяць, то у нас зараз одинадцяте число, одинадцять днів заряджали в лонги, заряджали в хай місячної свічки. І зараз дуже сладкі стоп-лоси у нас за мінімумом. Перший це вісімдесят три тисячі доларів, потім вісімдесят і вже самі солодкі стопи за сімдесят п'ять тисяч доларів. Туди у нас сімнадцять відсотків. Тому по біткоїну очікував би зараз на Америці якогось задьорха вище і вже ближ, ближче до вечора, скоріш за все, будуть шорти. Це буде не зараз, а скоріш вже до вечора. Якщо дивитися по ефіру, тут ситуація доволі Теж цікаво. Вчора пробував його шортити, мене вибило по стоп-лосу. В принципі, вийшов там, де і планував, тому що ціль була забрати саме ось цей фрактал. Тобто біткоін не перебив хай, ефірка все-таки вилетів, перебив хай, зняв стопи. Ось тут я вийшов по стоп-лосу, в принципі, як і планував, з ризиком сорок доларів вибило по стоп-лосу. Подивимось денку. На денці бачимо по ефіру фрактал, на недільці, якщо перейти, ефірка прям чітко прийшов в зону продавця недільну, про яку я казав ще вчора. Ось що він прийшов, його зупинили. Місячна свічка так само має свої лої не перебиті. І, в принципі, похід нижче для мене був би доволі логічним. Маємо фрактал на денці. Якщо відторговувати щось локальне, це теж чотиригодинні структури. Фібоначчі тянемо з мінімуму по максимуму, маємо чітку зону, в яку, в принципі, я очікував три триста, три двісті, формування підтвердження і похід ще нижче. Якщо малювати по траєкторії, це буде виглядати десь таким чином. На годинку, якщо перейти, то якраз бачимо вже намек на те, що формується структура low-high на корекцію. В принципі, десь в цьому діапазоні я б шукав би далі шорти. Якщо подивитися на альту, то вони інш ми вчора розглядали, він собі спокійно стікає нижче. Якщо дивитися, наприклад, ей пі ай, то ей пі ай виглядає дуже страшно. Він підійшов прямо до самого лоя. І якщо подивитися на денку, то ей пі ай виглядає так, що, скоріш за все, у ці лої він поснімає. Е, на чотири годинці бачимо теж низхідну структуру. Виявимо зараз зони. По ей пі ай це зона. Зараз намітимо. Так, вибачаю, з мікрофоном були проблеми. По ей пі ай зона у нас двадцять три п'ятдесят, двадцять три дев'яносто, десь тут би я його очікував. І далі був би похід нижче. При услові, якщо буде сформований фрактал і підтвердження на годинці, десь ось так. На годинці так само. Якщо скальпить, то, в принципі, є локальні якісь лонги зі стопом за лой, але ці корекції можуть дуже швидко закінчитись, тому що якщо заходити проти тренду, треба розуміти, що в один момент, навіть якщо піде якийсь відскок, то за один часик можемо провалити цілий. Тому лонги я б для себе зараз не розсматривав. ей ар бі так само на недільці вкатали, на денці Зняття ліквідності. Перебили вчорашню денку на чотири годинці. Теж чітка зона, в яку б я очікував I R B. Відмічаємо цю зону. нуль два один п'ятдесят, нуль два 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 два. Да, получается два двісті. Ну і на годинці теж пару часов назад я бачив ці лонги, можна було б зайти за стопом за мінімум і потримати хоча б до сюди. Структура low-high, якщо потягнути Fibonacci, то зараз якраз вони формують ці е, структурки на корекцію. Поки по I R B я б ще чекав би корекції. Скоріш за все, на Америці вони і підуть туди. Е, далі, Гала так само, в принципі, дуже сильно вони вкатали, буквально там за дві-чотири годинки впали на десять відсотків. Неділька так само перебила хай попереднє зняття ліквідності, так само по галі зона, яку очікував. Ось ця. Е, подивимось оптимізм. Є от оптимізм, який в моменті виглядав доволі сильним, але пролився більше всіх. Якраз такий оптимізм я вчора хотів взяти в продовження росту, коли е, вийшла ставка і вони почали толкати. Оптимізм я розсматривав на похід вище, хоча б до нуль три і сім. Но не зайшов в нього, тому що захотів почекати. Тому що в моменті, коли вийшла ставка, вони дали часову палку вверх і різко вкатили. І в стакані були продажі, що мені не сподобалось, і плюс кластера забились зверху, тому я вирішив почекати, не зайшов в оптимізм, він так і злився. От оптимізм вже налаштований падати нижче. Перші стопи ось тут, потім, скоріш за все, ось тут, і є дуже велика і крута наклонка, яка зараз пробивається. Якщо перейти на чотири годинку, то всі, хто торгують по хилі, бачать її. Перший, другий, третій дотик, четвертий, накоплення і зараз імпульс. Подивимося ще В Л Д. На недільці В Л Д навіть не перебив хаї недільні і зараз вкатав. І тут взагалі дуже сладкі ліквідації по В Л Д. На денці низхідна структура, яка не змінилась, ось ця. І на чотири годинці так само чітка зона. От, в принципі, В Л Д, A R B, оптимізм, оптимізм не, A P I я б розглядав би далі в шорт вже на корекції. Так само зона, в яку я очікував В Л Д ось тут. Якщо малювати по траєкторії, нічим не відрізняється від інших монет, які ми аналізували. Ось так.
На годинку, якщо пройти, V L D, е, ще не поздно зайти на якийсь локальний імпульс ось цієї структури low-high. Оцей лайочок намальований, ось сюди потримати. Но опять же, надо бути, надо иметь понимание того, що ця корекція може дуже швидко закінчитися. Е, в принципі, ось так. Тобто V L D, A P I, I R B очікую в зоні продавця і з тієї зони вже б дивився якісь позиції далі в продовження в шорт. Е, вчора забрав Суї. Це було вночі якраз. Дуже крута ситуація. Якщо дивитися на денку, то є оці лайочки, які були дуже цікаві. Оці денні лайочки, які він не перебивав. Зняття ліквідності, якщо перейти на чотири годинку, сформована структура high-low. Фрактал на чотири годинці і вхід вже на відкриття денки. Тобто це було о другій ночі. На годинці був ретест, і ось тут на фракталі годи... на годинному фракталі я зайшов в шорт зі стопом за максимум. В принципі, закривався лімітками, лімітками, і коли прокинувся, то там сімдесят відсотків позицій мене закрило, я вирішив закритися руками, тому що зрозумів, що, скоріш за все, ми підемо перекривати оцю зону. Тому Суї буду теж розглядати далі в продовження. Буду між цими монетами вибирати, що далі шортити. Е, в топі скидував оцю монетку Ая, яка пролилась буквально там за два часа на п'ятдесят відсотків, тому з цими новими монетками треба бути дуже обережними. Е, в топі у нас сьогодні Луна, яка була і вчора. Луна дивиться теж дуже шортово, не перебила хай попередньої денки. Е, ч-, ця чотири годинка показала слабкість, перебила мінімум предыдущої чотири годинки, і ця вже формує хай. Тобто по Луні, скоріш за все, буде перебиватися оцей лой. І, в принципі, кому цікаво, можна потримати як мінімум до лоя нуль чотирнадцять шістдесят. Якщо дивитися на годинку, є безфітільова свічка зверху. От задьорг був вверх, і отсюда можна шортити Луну два далі в продовження. Далі, по новим монетам, так само продивимось. От монетка А так і, і продовжує сползати. Банк. Теж нічого цікавого. Це у нас чотири годинка. Но, кстати, банк е, стараються розвернути, як по мені. Ну, мені не подобається, скоріш за все, він взагалі не ліквідний.
Скоріше за все, лучше його пропустити. Якщо на деньки дивитися, то тут взагалі нема чого робити, тим, і тим більше на недільки. Це може якась локальна корекція, буде зняття стоп-лосів і потім ще раз похід, похід нижче. Мед. Мед теж просто стікає, ніяких поки ситуацій по ньому не бачу. Тут теж стікання. Ну, в принципі, із цікавого тільки Луна два. Монети, які тільки що продивились, я їх вже назвав. Якщо дивитися біток, теж, в принципі, якщо прийде в зону, можна розглянути. Ефірку. В принципі, є з чого вибрати, далі піти в продовження. Бо взагалі в пріоритеті Луна два. Зараз ми її подивились. Якщо Луна два дасть корекцію годинну нормально і прийде в цю зону, то отут буде дуже класний шорт по Луні. Со стопом за максимум. Стопік буде дуже короткий. Скоріше за все буде формація години, і тут можна взяти неплохий шорт далі в продовження. Ну і денка, да, яка вже, в принципі, є куди падать. Якщо потягнути Fibonacci отак по денці, то є куди падать, як мінімум до зони нуль три, а це у нас двадцять відсотків. Тому за Луною я би поглядував. І є ще, а ні, є фітільок. В принципі, якось так. Може, в когось є якісь монети цікаві, то пишіть, розглянемо. Якщо ні, в принципі, все, що хотів сказати і розказати, я це зробив. Почекаємо хвилину, може є в когось якісь питання, то відповім. Ну, до речі, з приводу аккаунта, з приводу аккаунта, який ми проходимо, я б хотів би зробити прям цілий віддільний стрім і розібрати всі свої угоди. Тобто ми зробимо якийсь стрім, може це буде завтра або вже з наступної неділі. Тобто я розкажу про всі свої угоди, розкажу про всі свої стоп-лоси і подивимось, як ідуть справи саме з розгіном депозиту.
Ну так, В Л Д доволі шортово виглядає. Ну, а мені б хотілося б нормальну корекцію. Тобто зараз якийсь задьорг, отут ми постоїмо. І тут треба розуміти, що це буде десь уже к вечору, може к одинадцятій, а може, скоріш за все, вже і на денці це буде. Монета Микс. Ну, таке. Ого, її слили прям нормально. Ну, не знаю, блін. <laughs> Це, блін, щось жорстке. В любом случае, если щось тут і забирать по цій монеті, то ждать якогось ретеста по-любому вниз. Потому що є оце типа намек на слом, цей чотирьохчасовий. І даже якщо в неї заходить, то ждать корректосика. І тут питання, типа корректосик буде щас, або він піде ще вище, і тільки тут десь корректосик. Ждать формировання фрактала тут зверху, а потім в зоні Фібоначчі і йти вище. Ну, типа, оця свічка без фітіля, скоріш за все, вона нирне через годинку. Така подступна монетка. А взагалі, якщо подивитися недільки, то все виглядає дуже печально по альткоїнам. І у нас от годові свічки, подивитися, дванадцять місяців. От A P I, да, к примеру. Ну, йому було б уже вигідніше там відкрити свічку годову, перебити мінімум, намалювати фітіль і тільки потім вже рости. То, скоріш за все, так і буде. От чим ближче до відкриття годовика, тим більше я розумію, що так і буде. От I R B, да, то же саме. Місяць, якщо подивитися. Цей місяць тільки починає свій путь вниз. У нього ще є двадцять днів. А пролить він може там за, за чотири часа. Ну, оці місяця попередні вони знімуть. Я, я уверен, що вони знімуть. Так же само біток. Я просто представляю, скільки отут людей позакупляло біток. Ну і ефір. Ну, ефір для мене більш цікавий. Навіть на інвестиції, то ефір цікавіше за біток. Якось так. Якщо щось відторгую, то обов'язково скину в Telegram-канал. Ви так само діліться. Ми додали можливість писати коментарі під постами, тому очікуємо ваших результатів. Будемо ділитися разом своїми угодами. Всім дякую, хто приєднався. Всіх очікую завтра. Завтра підведемо підсумки. І, скоріш за все, завтра будуть якісь круті позиції. Всім дякую, всім пока.